У цьому будинку із намальованою веселкою мешкають
Юліанка, Михайло, Дмитро, це моя Вікторія, це моя Катя, якій вже 16 років, це наш самий менший Данилко, Юля і я, мама Валя.
семеро дітей під одним дахом. 4 роки тому в одну родину їх об'єднала названа мама Валентина Максименко. Доти жінку мамою ніхто не називав.
Це будинок мрії, моєї давньої мрії, тому що я не мала своїх власних дітей, але у мене був інстинкт. Я можу сказати про себе гордо, що я вже професіонал в цьому плані.
Професійна мама раз на тиждень може брати вихідний. Діти залишаються під наглядом сімейної помічниці. Та Валентина Максименко своїх вихованців не залишає. Кожну вільну хвилину намагається розвивати здібності малечі. Приміром, Михайлик мріє стати архітектором.
Це я тільки що розібрав балкон.
Вікторія через любов до тварин розмірковує над професією ветеринара.
Це Юлянин, це мій Катін, це Женін.
А найменший п'ятирічний Данилко тільки-но навчився малювати.
Вишиванка. Оце дерево з вишнями.
Мешканці сусіднього будинку також навипередки хизуються талантами. Цих шістьох дітей об'єднує не лише творчий потенціал, а й колір волосся та риси обличчя. Народжені ж бо від однієї жінки.
Они все родные, с одной семьи, но они находились в разных местах. Вот, потому что маленькие были в больнице, старшие были в приюте временном.
Майже 5 років сестрички та братик живуть разом. Тетяна Антонова щаслива, що стала для них мамою. За це вдячна своїй дорослій доньці.
Видела в журнале, что в газете объявление, что набираются мамы. Он говорит, вот посмотри, какое интересное объявление.
Виховувати менших дітей названій мамі допомагають старші доньки. На кухні на дівчат також покластися можна.
Це голубці долма. Вони восточні.
З сестрою допомагаємо готуватися до дня народження нашої молодшої сестри.
До іменин Настусі родина приготувала святковий обід.
З днем народження!
Наступне святкове застілля запланували на День матері. Тоді іменинниця Настя пообіцяла зіграти на біс. Людмила Голоднік та Іван Наконечний, П'ятий канал.